Ви вже, надіюсь, знаєте, що язик повинен в будиночку лежати, притиснутий до піднебіння, не торкаючись передніх зубів. В такому положенні ми повинні ковтати все, що потрапляє нам до рота, і слину в тому числі. Ми її ковтаємо приблизно дві з половиною тисячі разів на день. Уявляєте, скільки разів, можливо, ви робите це невірно. Хочу вам запропонувати вправу для навчання язика, для його правильного положення у роті. Саме просте і легке розуміння і виконання – це якщо ви робите носову «Н», і автоматично язик прилипає до піднебіння. Чи як лошадка. Так само язик прилипає до піднебіння. Виберіть собі будь-який варіант, який вам видається легшим, простішим. І таким чином привчайте свій язик в таке положення, виконуючи мінімум двадцять-тридцять разів на день, доходячи до п'ятдесяти-шістдесяти на день. М. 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 Можуть бути, звичайно, нюанси, що ви не одразу його зможете покласти туди, бо у вас неправильне положення щелепи нижньої чи коротка вуздечка. Але е, з цими проблемами вже треба до ортодонта йти, чи тренувати і розтягувати.